Мої вітання на каналі Vdoma. Сьогодні продовжуємо досліджувати світ класичних коктейлів. В цьому відео ми розглянемо такий коктейль, як Casino. Його можна сміливо віднести до класичних коктейлів, бо його історія налічує більше 100 років. Перша згадка про нього датується 1909 роком. В книзі Джейкоба Дід'є «Нагадування. Кишеньковий посібник сучасного бармена». Так, в ті часи всі також себе вважали сучасними, як і зараз. В цій книзі рецепт коктейлю Casino є доволі простим, але доволі міцним. На той час це не дивно, були популярні саме коктейлі більш сухі. Якраз зародження популярності коктейлів Мартіні, які були спочатку в співвідношенні 8 до 1, де 8 частка саме міцного алкоголю. Тому й не дивно, що і коктейль Casino мав теж співвідношення дуже в сторону міцного алкоголю, приблизно також 8 до 1 з фруктовою часткою і бітерною разом взятою. Але з часом коктейль еволюціонував, збільшувалась частка соків, а також додавались нові смаки за допомогою нових цитрусових, таких як апельсин. І на даний момент існує дві найпоширеніших версії. Одну можна знайти на сайті IBA, і іншу я взяв з сайту Difford's. Це один з найпопулярніших ресурсів для барменів і поціновувачів барної культури. То сьогодні якраз ми приготуємо дві цих версії, а також в кінці спробуємо приготувати за класичною рецептурою, так як вказано в першому рецепті. Тож, приступимо до приготування коктейлю Casino. І розпочнемо з версії з сайту IBA. Для цього нам знадобиться шейкер, будемо використовувати Boston. І першим інгредієнтом в нас іде Old Tom Gin. Ми використовуємо Hayman's. Можна використовувати будь-який. Насправді, я думаю, що можна буде використовувати вам для першого експериментального коктейлю і London Dry версію. Як ми пам'ятаємо з відео про Gin Collins. Як ми пам'ятаємо з цього відео про Gin Collins і Tom Collins, то смаки не будуть дуже відрізнятися. Більше навіть буде залежати не від типу джину, а від виробника. Тож ми використовуємо Hayman's, і нам знадобиться для версії IBA 40 мл цього джину. Наступним інгредієнтом у нас іде вишневий лікер від Luxardo Maraschino. Це доволі популярний інгредієнт, і він входить не тільки в цей коктейль, тому якщо сподобається вам Casino, то ви спокійно можете собі придбати в бар Maraschino і експериментувати з іншими коктейлями. Також ми це розглядали в цьому відео про перший бар, і якраз цей лікер входить в рекомендаційний список від мене. Тож нам знадобиться його 10 мл.
Третім інгредієнтом у нас іде свіжовичавлений сік лимону. Нам також треба 10 мл. І вичавлюємо 10 мл, так само, як і лікеру. І останнім інгредієнтом у нас іде апельсиновий бітер. Я використовую бітер від Ангостури. Вам підійде будь-який. Я думаю, Ангостура — це найпопулярніший бітер в мас-маркетах, тому не проблема знайти саме його. Нам знадобиться 2 деші. Тепер додаємо лід і шейкуємо. Для подачі цієї версії використовуємо Rocks. Також додаємо в неї лід. Використовуємо Double Strain, щоб був більш прозорий коктейль. Хоча він доволі прозорий і без стрейну, мабуть, можна було зробити. Прикрашаємо вишнею. Це вважається найкласичнішою прикрасою для цього коктейлю. Також можна додавати цедру апельсину, але в цей раз використаємо тільки вишню. Коктейль казино готовий. Можемо пробувати перший наш варіант. Це у нас версія, нагадую, з сайту IBA. Вийшов доволі прозорий коктейль з доволі цікавим смаком. За рахунок лікеру Maraschino в ньому присутня легка гіркота, але це не відштовхує, а навпаки балансує весь цей смак. Він не дуже солодкий, тому що частка лікеру доволі мала, 10 мл. Не відчувається зовсім алкоголь. Аромат цитрусовий.
Смак мені подобається. Це дуже, дуже хороший смак для такого простого коктейлю. Тобто всього, можна сказати, два або всього три інгредієнти, якщо враховувати лимонний сік, але смак доволі багатий. Тобто дуже багато смакових ноток, які можна відчувати в кожному ковтку. Єдине, що мені не подобається в версії IBA, це додавання льоду. Саме подача в роксі з льодом. Для нього більше пасує класична подача в коктейльному келиху. Якраз для наступної версії ми використаємо саме таку подачу. Лід мені заважає в цьому коктейлі, і я б хотів відчути саме чистий смак без поступового обводнення і зміни смаку в сторону нейтральності. Тому радити можу, але, мабуть, моя порада все-таки використовувати класичну подачу без льоду, і він буде смакувати краще, мені здається. Тож, приступаємо до наступної версії. Це версія у нас з сайту Difford's. В цій версії у нас додається апельсиновий сік. І це, я думаю, дуже вплине на смак коктейлю. Тож побачимо, в яку сторону, в кращу чи в гіршу. Так само беремо для приготування шейкер і додаємо в цей раз 45 мл джину Old Tom. Використовуємо той самий джин. Так само, як і в минулому рецепті, нам знадобиться 10 мл luxardo. Так само нам знадобиться 10 мл лимонового фрешу. І тепер основна відмінність – це додавання апельсинового соку. Нам його також знадобиться 10 мл. В наш пристрій ця половинка не вміщається, тому будемо видавлювати по старому, по брутальному. І в цій версії ми також використовуємо апельсиновий бітер, але нам знадобиться лише один деш. Додаємо лід і шейкуємо. Використовуємо для подачі вже класичний коктейльний келих.
Також використовуємо Double Strain. У нас тут є апельсиновий сік, тому для кольору краще все-таки подвійне фільтрування. Також доволі світлий коктейль, але вже трошки з апельсиновою ноткою. Також прикрашаємо коктейльною вишнею, але вже без шпильків. Це я використаю просто для того, щоб її туди перенести. Тобто вона просто кладеться на дно келиха. З вигляду можна одразу сказати, що це, мабуть, не коктейль для Тіктоку. Вигляд доволі простий, але я думаю, що смак має бути доволі багатим і цікавим. Тож пробуємо нашу другу версію коктейлю Casino. Що можна сказати про цю версію? Вони доволі близькі, це не дивно, майже ідентична рецептура, але все ж таки додавання апельсинову нотку додає трошки більше свіжості в цей коктейль. Мені він подобається більше. Також за рахунок подачі, що він все ж таки в чистому вигляді, в коктейльному келиху, без додавання льоду. Це все-таки коктейль більш такого типу для мене. Тому, якщо і радити версію, то можете спокійно пробувати цю версію. Вона якби не відрізняється від версії сильно по смаку IBA, але є трошки поліпшеною, як на мене. І наостанок приготуємо самий перший рецепт цього коктейлю і поділюсь з вами своїми враженнями, чи варто взагалі пробувати цю версію. І так само нам знадобиться Old Tom Gin. Ми його беремо, як в попередній версії, 45 мл. І тепер починаються основні відмінності, це кількість додаткових інгредієнтів. Для цього мені знадобиться от такі ось помічники кухонні, як мірні ложки. Першим інгредієнтом у нас буде лікер, нам його знадобиться 5 мл. Це одна чайна ложка. О, можна було відділити. Тож додаємо 5 мл нашого лікеру. Наступним інгредієнтом у нас іде лимонний сік. Нам його знадобиться 2,5 мл. Це у нас пів чайної ложечки. Суворі часи були на початку ХХ століття.
І останнім інгредієнтом у нас іде так само бітер апельсину. Нам його знадобиться 2 деші. Додаємо лід і шейкуємо нашу класичну версію. Для подачі використовуємо так само коктейльний келих. Думаю, тут можна обійтися одним стрейном. Коктейль має бути доволі чистим. Хоча можна було застосувати і подвійний. Все ж таки частки лимону трошки. Все ж таки частки лимону трохи видно. Якщо вас це не бентежить, то можна використовувати одинарний стрейн. Не буде проблемою для смаку, так це точно. Так само для прикраси використовуємо коктейльну вишню. Можемо спробувати трохи інший варіант. І класична версія у нас готова. Має бути доволі міцно. Побачимо, як це збалансується додаванням інших інгредієнтів. Мені дуже цікаво, чи збалансують вони смак. Це доволі, я б сказав, смачний коктейль, але не для всіх. Це вже ближче до класичного мартіні. Тобто це дуже міцний джиновий напій. Це не можна назвати схожим на попередні версії, він зовсім інший. Для мене одразу при першому ковтку асоціації саме з Dry Martini, саме з класичною версією, де співвідношення починається від 4 до 1, а класично це 8 до 1. Але він смачний. Якщо ви будете використовувати джин, який вам дійсно смакує, то вам цей коктейль, я думаю, сподобається. Цей коктейль робить джин більш питким, але це дійсно джиновий прям коктейль. Тобто це основний інгредієнт, він тут домінує, і це треба розуміти, що це буде доволі міцно. Але для тих, хто любить саме смак міцного алкоголю, це чудова версія, яку можна спробувати і експериментувати. Це якщо ви полюбляєте Dry Martini, це точно вам буде смакувати.
Тож, на цьому ми закінчуємо відео про казино. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте свої вподобайки. Також не забувайте підписуватися на цей канал. І, як завжди, залишайте коментарі, можливо, свої якісь побажання, що ви хочете побачити в наступних відео. І не забувайте донатити на Сили оборони України. Як завжди, ви знайдете всі посилання на найвідоміші фонди, яким я довіряю, в описі до цього відео. Якщо це вас буде спонукати до донату, я буду дуже щасливий. І до зустрічі в наступних відео.